Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Дозвольте вам допомогти, ой. Щось вона намальована якось смішно. Її рука випадково доторкнулась до руки Ксав'є. Йой. Ксав'є зашарівся, і бібліотекарка злякалась такої різкої реакції. Це бібліотекарка. Книга Отто Вейнінгера, як невинний заручник обставин, падала на підлогу. Вибачте, я перепрошую. Е, Та ні, це ви мене пробачте, я вас зовсім не помітив. Зараз я підніму. Е, Зачекайте, зараз я. Одночасно потягнувшись за книгою, вони знову доторкнулися руками. Та на цей раз вже ніхто з них не поспішав відводити руку. Його пальці, ледь помітно для нього самого, переплелися з ніжними пальцями бібліотекарки. Жінка ви... Жи... Да, ми ж минулий раз і зупинились, тому що жінка з'явилась. Тут просто Сігма, Сігма Game. I see. Отто Вейнінгер точно не думав, що палітурка його твору колись стане справжньою пристрасною. Тут не повинна бути літера Т. Ареною боротьби двох палких сердець. Дідько, мені дістанеться, якщо книга постраждала. Це ж перше видання. Вибачте. Це ж я винна. Чорт. Через падіння корінець книги трохи роздерся, ще трохи і вона розвалиться. <laughs> Шкода, що тут нема Девіда Гоггінса.
Here comes the boy.
Fuck you! У мене асоціація з турецькими серіалами. Ну, щось є тут. Паскудство. Скільки доведеться віддати за реставрацію? Ксав'є відчував, що мав щось зробити, однак в його голові, як назло, саме в цей момент гуляв вітер. Вибачте, я маю зайнятись книгою. Вона намагалась забрати руку, однак Ксав'є не відпускав. Ну, ти тремтиш. Я так замерзла. Ксав'є намагається посміхнутись, але видно, що сили покидають його. Голос стає тихішим, але сповненим рішучості. Ця бібліотекарка наповнює вас рішучістю. Послухай мене, ти виживеш, ти виберешся звідси, ти проживеш довге і щасливе життя. Стало помітно, що бібліотекарка ледь стримує сльози, її губи тремтять. What the hell is even that? Ні, не говори так. Що відбувається? Може, Careless Whisper увімкнути? Я увімкнув собі <laughs> на фоні, окей. Але Ксав'є наполягає, міцніше стискаючи її руку. А ти повинна обіцяти мені, що не здасися. Що б не сталося, якби які б труднощі не чекали тебе попереду, ти не здасися. Пообіцяй мені! Ледь чутно крізь сльози вона видавила з себе. Обіцяю. Вибір зламати коліна або дати ляпаса. Kiss or slap. Ксав'є усміхається. Його очі вже затуманені. Він повільно опускає голову на книгу, його дихання стає непостійним. Повіки важко опускаються. Повії. Я перепрошую. А, я проїбав текст! Зрозумівши, що він віддав весь свій бойовий дух їй, дівчина схлипує, а її тіло здригається від плачу. Але потім вона повторює його слова, ніби переконуючи себе. Я ніколи не здамся.
Дякую велике.
Пі-пі-пу-пу аля улю, трошки допомоги менше ніж три.
Дякую, дякую велике, дякую. Ви, блядь, ви дуже сильно допомагаєте. Начебто на праву кнопку миші можна повернути попередній текст, да? Ні, that's a lie. Права кнопка миші, ну я тисну. Ні, воно не хоче. Тетя Віка, Вага- Вікторія Розйоб, дуже дякую. І Вікторія, і Анастасія, і всі, хто кидав вже сьогодні донати. Дуже вам дякую. Я ніколи не здамся. Вона повільно розтискає пальці, відпускаючи руку Ксав'є. Його тіло занурюється в темні глибини бібліотеки. Бібліотекарка, усвідомивши, що має вижити, бачить рятувальний візок зі списаними книгами. Знайшовши в собі останні сили, вона вирушає до нього. Сігми, сігми. Усі чоловіки дуже задумливо дивились на Ксав'є. Почекай, ти це все серйозно зараз сказав? Ну так, а що? Хвилинку, я не зовсім зрозумів. Тобто ти помер через книгу, що? Ну, загалом таке може трапитися. Можливо, він просто втратив свідомість чи через стрес впав у кому? Це все якась маячня. Ксав'є, ти зовсім куку? Та ні, все таки було. Більше схоже на якийсь сопливий фільм. Шмарклявий, я б сказав, точніше. Де головний герой жертвує собою заради коханої. Будь ласка, можна на ти? Мені незручно, коли мені говорять на ви. Що я себе... А я до всіх звертаюсь на ви. Я тільки прям з товаришами, прям хорошими, типу Саньочка. Саньочка, Саньочек, Костян, Сережа, Тетяна. Я, типу, спілкуюсь на, на ти. Я навіть машину зупинила, щоб сказати, що повернути назад треба роликом миші покрутити. Сонечко, не треба було зупиняти машину. Автівку. А ну, давайте перевіримо. Да, в натурі. О, о, це треба вперед крутнути. Все, я зрозумів. Ага, але фішка таких фільмів в тому, що він рятує героїню не безпосередньо своїм вчинком, а своєю смертю. Адже в неї з'являється можливість вийти з емоційно нестабільних стосунків і будувати нормальне життя. Без інфантильного покемона, який вносить в її життя сумбур. Це занадто душно навіть для мене. Ксав'є. Та що, правда вам кажу, все таки запам'ятав. Докі-докі, ні, сьогодні Докі-докі не буде. І так два епізоди вже вийшло Докі-докі, я думаю, too much. І так too much. Може, ти просто втратив свідомість і тобі це наснилось? Е, можливо, але це така хороша сцена. Не сперечаюсь, чоловіче, але аж занадто солодко виходить. Мене мало, мене мало не знудило. А ще я забив номер дурки на всяк випадок. Е, нічого ви не розумієте, це була справжня ідеальна мить. Мить, коли наші серця поєднались. Мить, коли народились ми. Hello. You. Може, подумаєш ще? Ну, добре, добре. Пролетіло перевірити дивно скушту. Що, блядь? Це випадковість чи між нами щось? Може, це разом у п'ятницю. Ага, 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 ага. Напуття від друга? Ха-ха.
Я, я сподіваюся, вони не виберуть зараз замість мене текст. Ану. Для силового апарату тоталітарної держави цього не існує. Сократ вважав, що філософія твориться саме через друге, а записувати то для нормісів. Це, блядь, їбучий набір слів. Так, що Кент нам скаже? А, а, а. А, я, мо- я міг тільки одну пораду взяти. Ну добре, добре. Добре, добре, брате бобре. Грубо кажучи, це коли ти не палиш страти перед змаганнями. Друге, частково пов'язано з функцією організму, завдяки якій ми стали найсильнішим видом на планеті. Ага, давайте ще раз. Перше слово римується з барвисте чи корисне, друге зі словами поцукрити і заварити. Буду знати. Так, це випадковість, чи між нами щось е, дивне сталося особисто. Мені більше подобається слово пролетіло. Можемо перевірити це разом у п'ятницю. Хуйня. Це випадковість, чи між нами щось дивне. Можемо скуштувати це разом. І хуйня повна. Це випадковість, чи між нами щось сталося. Можемо <laughs> повторити е, особисте, обговорити це разом у п'ятницю. Блядь, ну це не впевненому, але менш уїбансько особисте це не те слово. Ви зробили неправильний вибір. Мозковий штурм. Від корисних друзів. Ну, це вже більше схоже на правду. Не так пафосно, звичайно, але у вас буде друге побачення. Але я був на твоєму місці обережнішим. Вона явно з тих людей, що покарають тебе за загортання сторінок при читанні. Йому таке подобається. Кса... Блять, що? Нахуй, що? За... Хто це був тільки що? Йому таке подобається. Ксав'є ще навмисно буде при ній книги в м'якій обкладинці читати. І я б ніколи з нею так не вчинив. Це благородно, Ксав'є. До речі, ви не бачили Олега? Щось давно його не видно. Може, ховається десь тут поряд, він трохи зашуганий хлопчик. Це ж дитинство. Ваша правда! Треба краще слідкувати за словами, і він точно з'явиться. Але це не так важливо, як твоє побачення. Трошки по-уїбанськи прочитав на суть. Ти вже обрав, куди ви підете? Я планував влаштувати пікнік, а після цього фотосесію з польовими квітами для неї. Мені здається, що катакурі чудово пасуватимуть до її волосся. Ти все серйозно продумав. А потім я буду писати з нею картину. Ти хіба вмієш малювати? А це все другорядне. Найголовніше в мистецтві це почуття, які я відображу на полотні. А навіть майстерно оперуючи пензлем, ти не зможеш зобразити її сумніви, турботи, страхи. А без цього вдалого портрету не намалювати. Та можна ж просто і шиф пром закинути і... Аго, Ксав'є, зупинись, Максиміліан, тримай його! Але чардж Ксав'є вже було не зупинити. Пустіть мене, я його знищу! Ти чого ти, годі тобі? Ти не заслуговуєш дихати! Та вибач, вибач. Попроси краще у Іши свій некролог! Гала, жарти, дружні підтрунювання. Здавалося, що такі моменти не зникнуть з їхнього життя ніколи, і їхню цінність неможливо усвідомити в моменті. А тут, типу, він на нього почав гнати по Іши, тому що навіть умови конкурсу цього джема – це не використовувати Іши, ну, очевидно. Заправився. Як Ксав'є зовсім не усвідомлював... Попив нахуй води. Як Ксав'є зовсім не усвідомлював...
Хто це був? Хто це? Хто, хто керує моїм речовим апаратом? Як і Ксав'є зовсім не усвідомлював ті процеси, які запустились глибоко всередині нього. Весна, що неочікувано увірвалась в його життя, легесеньким дотиком запустила систему. Чому вона з'явилась в його житті? Чому саме в тому ряду? Чому саме та книга? Чому вона просто не пройшла повз? Дідько, я вже запізнююсь. Ксав'є швидко зібрався і вибіг на вулицю. Не можна було запізнюватись на першу ж офіційну зустріч. Лети як вітер, кричав йому світ. А Ксав'є з усіх сил крутив педалі велосипеду, наче віддаючи честь усім силам природи, які були на його боці в той день. Минаючи вулицю за вулицею, він зміг наздогнати час, а тому вирішив трохи сповільнитись. Невже це? Так, йому не здалось. Проїжджаючи по одній з вуличок, він побачив ту саму бібліотекарку. Але хто це з нею? Відчепись, я тобі вже сказала! Я тобі все сказала. Ну, зачекай, Мей. Я запізнююсь. Будь ласка, поговори потім. Поговоримо потім. От завжди ти так, ніколи не можеш мене нормально вислухати. Ксав'є сильно здивувався цій картині. Він стояв, мов стовп, спостерігаючи за подіями. Але коли незнайомець схопив бібліотекар з... Але коли незнайомець схопив... Але коли незнайомець схопив бібліотекарку за руку, він діяв без зволікань. Йобаний зуб. Відпусти, мені боляче! Ти нікуди не підеш, доки ми не поговоримо. Це просто жалюгідно. А ти ще хто? Не влазь, малий. Ні, ти все не так зрозумів. Він зробив вам боляче? Це просто неприпустимо. То ти його знаєш, Мей? А, тепер мені все зрозуміло. Зупиніться обоє! Пане, навіщо вам ці руки? Це ти про що? Не верзи дурниці. Краще йди звідси, доки я тебе не відгамселив. Людське тіло – це справжня картина. Кожна окрема частина тіла може виконувати стільки прекрасних функцій. Руками можна збирати квіти, саджати овочі, обіймати близьких людей. Однак ви... Ксав'є не втримався і пустив сльозу. Ха-ха-ха, налякався? Мамуся тобі не допоможе. Будь ласка, досить. Руками можна гладити котиків, вмочувати їх у фарбу та малювати... Шо, блядь? Вмочувати їх у фарбу? Він їбанутий? Грати з друзями в армреслінг, показувати тіньовий театр. Ти від страху зовсім з глузду з'їхав. Але ви вирішили. Ви вирішили використати їх для того, щоб зробити боляче цій жінці. Навіть планктони благородніші за вас. Але ж він крадій, про що це ти? Що? Планктон. А, я не можу це так залишити. Бачить Бог, я не хотів. Бити дітей не в моїй практиці, але ти вже набрид. Незнайомець кинувся з кулаками до Ксав'є, проте чоловік навіть не поворухнувся. За мить, коли не...
<laughs> Звук якийсь був. За мить, коли незнайомець підібрався майже впритул, Ксав'є різко підкинув його вгору, по традиції по добрій. О боже! Добре, що тут поряд хазяйська крамниця. Зачекайте хвилинку. Що? А як же він? Ксав'є розплився в посмішці, що здатна була б зупинити навіть найбурхливіший шторм. Все з ним добре, магазик. Доброго дня, чим я можу допомогти? У вас є ізострічка або скотч? А, так, є і те, і те. Я візьму два. З вас шістсот єн. Тримайте. Можливо, у вас є бонусна карта? Ні. Не бажаєте оформити? Ні. У нас зараз проходить акція. Якщо ви придбаєте три товари, то щонайменший за вартістю у чеку буде безкоштовно. О, правда? А, так, обрали ще щось. Це сережки у вигляді ананасу? А, так, якщо придивитись, то він ще підморгує одним оком. Клас, він такий милий, беру його. Але роздивіться уважно, у нас ще є сережки у вигляді лохини, солодкої вати, черешень та помело. Що таке помело, бля? Вау, але я думаю, з ананасу мені найбільше сподобались. Добре, загалом до сплати вісімсот п'ятдесят єн. Тримайте. Продиктуйте свій номер телефону, щоб отримувати додаткові пропозиції. Е, так. А зараз вам прийде код. Все пройшло. Не бажаєте ще наш фірмовий бейгл з шола- шоколадною крихтою? Ні, дякую. А ще ви можете придбати квиток на участь у розіграші газонокосарки. Ні, дякую. Не бажаєте поповнити телефон? Ні, дякую. Також у нас ви можете зняти готівку до десяти тисяч єн. Ні, дякую. Також зверніть увагу на пропозиції наших партнерів. Блять, нахуй це додали в гру, сука. Мене це харить і так в реальному житті. п'ятдесят відсотків знижка на повний бак? А, так, для цього вам потрібно придбати товарів у нас на суму від тисячі п'ятисот єн. Було б чудово, але в мене немає авто. Бонус діє п'ятдесят днів, тож якщо за, за цей час у вас з'явиться авто, це чудова пропозиція. Думаю, все ж іншим разом. Добре, вам чек в електронному вигляді чи роздрукувати? Блядь, тут приплутали. Тут повинен це казати касир. Роздрукувати. Блядь, тут приплутали реально персонажів. На звичайному папері чи використати екопапір? Він зроблений з перероблених матеріалів. Використовуючи цей чек, ви рятуєте природу і тисячі видів тварин від вимирання. О, правда? Тоді давайте на екопапері. А, також разом із чеком тримайте акційну картку нашого магазину. Зробивши шість покупок у нашій мережі, ви зможете... Зачекайте, це ж ви маєте казати. О! Мене наїбали! Блін, класний мув, дуже класний мув. Е, так, так. Зробивши шість покупок у нашій мережі, ви зможете безкоштовно отримати п'ятнадцять кілограмів перегною для покращення якості вашого ґрунту. Це чудова акція, дякую. Дякую за покупку, гарного дня. І вам гарного дня. Куди ти пішов? Він же зараз... І якраз тоді, коли Ксав'є вийшов з магазину, незнайомець майже приземлився на твердий асфальт. За мить до цього Ксав'є м'яко зловив бідолаху. Ну як ти? Я...
Його волосся стояло дибки, наче змащене найсильнішим гелем, а от ноги зовсім не тримали. Вниз чи вгору? Досить з нього, будь ласка. Але я вже купив скотч. Годі, прошу. Ксав'є не міг їй відмовити, окрім того, певно, він і так трошки перегнув з хлопцем. Ходімо вже, у нас вже було заплано... у нас вже було заплановане побачення. Ой-ой-ой, який пагорб. Дорогою до місця пікніка пара мовчала. Ніхто з них не міг і не знав, як почати розмову після того, що сталося. Дивно це все якось. Ти про того хлопця? Нахуй вона так стоїть? Про те, що я дізнався твоє ім'я через нього. А, ти про це? І справді, не найкращий спосіб. Мей. Прямо як сонце. Мені воно завжди здавалось звичайним. Мені подобається. Ти перебільшуєш. Можливо, я лізу не у свою справу, однак. Хочеш запитати про того хлопця? Це мій колишній. Ми зустрічались з ним ще зі старшої школи. Однак на останньому курсі універу я з ним порвала. Він покидьок. Насправді він, він хороший, він добрий, щирий, але й інколи може дозволити собі зайвого. Мені дуже шкода, що ти це побачив. Але ж він зробив тобі боляче. Певно, я на це заслуговувала. Не говори так. Давай закриємо цю тему. Мені правда не хочеться про нього говорити. Все це давно в минулому, от би і він це зрозумів. Прогулюючись вздовж поля, Ксав'є нарешті побачив ідеальне місце для пікніку. Можемо зупинитись там. Мені подобається. Зараз я все підготую. Ні, краще я сама. Потрібно віддячити тобі. Ти ж мене все ж таки врятував. А що мені робити? Стій тут і не підглядай, домовились? Ну, добре. Доки ми готували їхній імпровізований стіл, у Ксав'є з'явилась чудова можливість порадитися з кимось із друзів. Все готово, можеш підходити. Сука! Сонце, свіже повітря, поряд ти, ще трохи, я подумаю, що це якось якась вигадана історія, повна маячня, безглузда витівка. З кентом. Це може з'явитись проблема, якщо у тебе буде підвищена активність дофаміну з мезолімбічні, в мезолімбічній системі. Не впевнений, що друге це наука. На, назад вібе. А, так, можна сказати буквально про все. Все навколо нас симулякри. Все навколо нас людський конструкт. Друге дуже подобалось Геродоту. Віддає базу. Римується зі словом віддана. Віддана пригода. Їбать підказав. Червоний прапорець? Якась безглузда витівка, повна маячня, вигадана історія, чарівна пригода. Ласкаво просимо в ряди тюбіків і чечиків. <laughs> Але ти можеш спробувати знову, раптом хоч у френдзону проскочиш. Виберіть чоловіка. Блять, все нахуй. Я хочу за Ксав'є. Окей, значить, за Ксав'є те ж саме повторюється. <laughs> Давайте за малесенького. Той, хто обіймає хаос, ніколи не боїться шторму. Максиміліан почув цю цитату колись давно від Ксав'є. Відтоді ці слова ніколи не покидали голову Максиміліана. Блядь, давайте назад повернемось, мені щось. Да, все, блядь, я не хочу, я хочу закінчити арку. Ще трохи я подумаю, що це якась вигадана історія. Yes!
Дякую тобі за сьогодні. Це був і справді чудовий день. Блять, а перший раз ми тупо на рандомі вибрали правильно. Не пам'ятаю, коли мені було так добре і спокійно востаннє. Я можу провести тебе аж додому. Дякую за турботу, однак я все ж самостійна дівчинка.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Будь ласка, будь ласка, не кажіть слово дівчинка. Я вас благаю, блядь, дівчинка це до чотирнадцяти років. Далі це дівчина. Будь ласка, не кажіть дівчинка, це, блядь, педофіл vibe. А, тож до наступної зустрічі, Ксав'є. Мей зробила крок вперед і на прощання ніжно поцілувала Ксав'є в щоку. О, це компенсація за твої витрати на скотч. Ксав'є не зміг поворухнутись, окупований сиротами, він дивився на Мей. Е, до речі. А що? Це тобі, купив сьогодні разом зі скотчем, зовсім забув. А, як ти знав? Про що? Ананас мій улюблений фрукт.
Sin, Sin City wasn't made for you.
She's the right woman. She's the right woman. Він ще так мило підморгує. Не знаю, випадково вийшло. Не вірю у випадковості. Мей одягнула сережки і тепер вже точно наостанок підморгнула, імітуючи вираз ананаса. А де буде жити, жити губка Боб? Ксав'є ще приблизно годину гуляв навколо станції, поринувши у свої думки, без розуміння, що йому тепер робити. Вікторія написала, в кого сьогодні буде секс. Не буде, не буде, ви що, блядь, це гра для підрізків. Я щось загубився, нащо йому був скотч. Ну, типу, як я розумію, він хотів приліпити тіпа, блядь, якось чи щось таке. Нарешті він набрався рішучості, щоб зателефонувати. Да, блядь, нахуй. У мене cooldown просто з зуба проходить, і я, типу, якийсь час нормально читаю, якийсь ні. Нарешті він набрався рішучості, щоб зателефонувати друзям. Привіт. Ксав'є, нарешті! Ну як там все пройшло? Якийсь у тебе сумний голос. Все пройшло м, чудово. Це був найкращий день у моєму житті. Вже збираюсь. Чоловікам напишу по дорозі. Зустрічаємось у нашому парку. Так, чекаю на вас. Дідько, Олег знову запізнюється. То давайте вже починати без нього. Фелікс напише йому резюме по підсумках зустрічі. Чого одразу є? Бо в тебе красивий і розбірливий почерк. Зроблю вигляд, що не помітив твоєї дешевої маніпуляції. Ми тут взагалі не для цього зібрались. Ксав'є, ну як там все пройшло? Навіть не знаю, що й сказати, чоловіки. Це було просто неймовірно. Мей, вона, ну... Яка? Вона особлива. Вичерпна відповідь. Деталі будуть. Вона поцілувала мене в щоку на прощання. А ще сказала, що сережка з ананасами милі. Я би сам носив сережку з ананасом. А я люблю піцу з ананасами. Я теж. Ананаси — це взагалі перемога, я вважаю. Я ще... Я ще бачив її колишнього. Довелося його трохи провчити. Загалом ананас — це найкращий фрукт. Що? Стоп! Стоп! Колишнього?
Побачив їх випадково перед побаченням. У них стався якийсь конфлікт, і він її образив. Оце вже серйозно. Те, що вона спілкується з колишнім, не дуже хороший знак. Ага, вона щось про нього казала? Вона дуже добра. Попри те, що він її ображав, Мей дуже добре про нього казала і зовсім не тримає на нього зла. Ти впевнений, що це хороший знак? Це до чортиків паршивий знак. А мені здається, у неї дуже чисте та благородне серце. І посмішка чудова. Якщо в неї такі стосунки з колишнім, певно, вони можуть знову поновитись Ксав'є. Хочу... хочу вічно дивитись на її посмішку. Агов, ти нас чуєш? Хочу, щоб вона була щаслива завжди. Може, в цьому і є сенс мого життя. Обіграти бідну Мей, щоб її колишній чмобік прийшов на все готове? Обігріти, напевно, там було слово. Не кажи про неї так, Мей чудова, і я... Що ти? Думаю, на наступному побаченні зізнатись їй. Що? Що ж? Це, блядь, ти їблан? Що? Це ж безглуздя, ти ж майже нічого про неї не знаєш. Я знаю все, що мені потрібно. Моя мета – це щира посмішка Мей. А у неї, у неї є така мета. Це неважливо. Це жесть як важливо! Слова Ксав'є сильно обурили Фелікса. Він не хотів спостерігати за тим, як його друг, серце якого таке чутливе і вразливе, розкриє свою душу перед дівчиною, яку зовсім не знає. Не хочу нічого чути. Але ж, стій, краще залишити його. Але цей бовдур накоїть дурниць. Справді, Феліксе, не варто. Якщо ти вважаєш, що так буде правильно, Ксав'є, то чини як забажаєш. І клич нас, якщо що. Дякую, чоловіки. Наступну зустріч Ксав'є вирішив провести в тому місці, в якому все і почалось. Серед полиць спогадів. п'ятнадцять глядачів – це потужно, так чи інакше. Так би мовити, раніше стрімив на чотири людини в TikTok, що ви розуміли. А Настя, блядь, не кидай занадто багато, я тебе, я тебе, блядь, реально прошу. Ви і так, ну, блядь, ви Настя, блядь, Віка, нахуй, інші. Ви і так за дохуя, блядь, кидаєте. В моменті стріма, що у мене Steam аудіо adonis. Воно буде секунд тридцять, щось таке. Це у мене на будильнику стоїть, хто не знає. Все йде в комуну, блядь. <laughs> Все йде в комуну. Плюс десять тисяч social credit. Танюша, дуже дякую. Блін, якщо ви скидаєте донати, будь ласка, пишіть щось, я вас благаю. Серед полиць, на яких пил вкривав не тіла, однак душі істот, що були народжені для чогось більшого. Для чогось такого, що світ їм не пропонував, проте давав. Чи вони взяли самі? Що ж візьме Ксав'є? А можна курсову написати в донаті по експериментальній психології? Я буду радий тільки вислухати. Де ж вона ходить? Можливо, поговорити з чоловіками? Ксав'є? Мей. Сьогодні її посмішка була не така, як раніше. Не така, як у перший і другий день. Сьогодні вона говорила набагато більше, ніж Ксав'є міг зрозуміти. Але в цьому не було проблеми, адже він цього і прагнув. Все життя розгадував загадку. Загадку, відповідь на яку жила в ньому самому. Він точно про це здогадувався, однак уникав цієї думки. Вона просто зіпсувала б себе, закінчила б те, що мало тривати.
Вічно? Ти одягла сережки?
Якщо чесно, я їх і не знімала.
Я радий.
Побачення в бібліотеці. Цікаво.
Мені здалося, що в цьому є певний символізм.
Справді.
Мей загадково посміхнулась.
Why so serious?
Червоний прапорець, зелений прапорець. Ми green flag тепер. Знаєш, у деяких історіях починається десь після сотої сторінки. Є герої, яких впустити в своє життя, але твоя історія не вкладається у звичайний бла-бла. Що нам підкаже Кент? Перше римується зі словом бридкіше. Бридкіше цікавіше, не дурніше. Угу. Сука нахуй.
Біб-біб-біб.
Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Друге колиця. Колиця, третє фарм, жанр. Тренбалон?
I love you, but only as
Free bottle of Tren.
Так, давайте назад. Давайте послухаємо від Кент. У філософських працях це зазвичай на наступній сторінці, після тої, з якої ти перестав читати. Вирішивши етичну сторону другого явища, ти, певно, зможеш стати щасливим. Третє і комедія, і трагедія. Цікаво, який він у нашого життя.
В тренуваннях це кожного разу дізнаватись, як робити станову тягу. Друге, пропустити день ніг. Люблю еро... Г.
Нахуя? Знаєте, що я зроблю з цих грошей? Я оплачу комуналку. Дякую.
У нас, якщо буде шанс. Yes! Тримай. Але не відкривай, поки я не піду.
Що там?
Точно не сережки з ананасами.
Я нічого не розумію.
А, поки я не можу сказати більше, але я точно знаю.
Чому так?
Мені вже час.
Завжди.
Все, до зустрічі, Ксав'є.
Ксав'є повільно розгорнув записку.
Зустрінемось завтра в твоєму парку біля сакур. Не запізнюйся.
Мей. Давайте виберемо чоловіка. Кента, малесенького. Малесенький. Зберегти. Сюди. Все.
Єба!
У нас тут Ксав'є додався.